Якщо цю людину не оберуть, ну ось так трапилось, його не обрали, цю людину, тоді людина ця вимушена залишатися на своїй посаді або, відповідно, залишатися в тому статусі депутата Ради. І надалі розповідати громаді про те, як я турбуюсь про неї, про цю громаду, про те, як я буду вирішувати їхні питання, задля того, щоб громада відчувала, що людину, яку вони обрали, або людина, яка знаходиться на відповідній посаді, робить все можливе. Ось так трапилось, не обрали, але я з вами. Я поруч і буду йти з вами, умовно кажучи, до кінця вирішення різних питань. Ось ця позиція, це сьогодення. І так наголошує сьогоднішнє законодавство. Ось такі думки у кандидатів, які знаходяться на посадах. І ось